Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Дивлюсь, як дівчата показують свої фаленопсиси. Хочу й свої показати і показати свої розчарування. Це Ліодора. Дві квіточки вже відкрив. Квіти в нього такі доволі великі. І ще один бутончик. Він у мене так впав був, зламалися квітконоси, ось один зламаний. А це може буде доращувати. І он іще один. Не дуже рясно квітне, не знаю чому. Але дуже класно пахне. От пахне він просто, я не знаю як. У мене фаленопсисів дуже мало, але у мене зірвала дах на них, на оці всі метелики, пелорики. Цей постійно майже квітне. Така мультифлорка. Теж дуже гарнесенький. Як виблискують у нього пелюстки. Росте він у мене на блоці. І в зимовий час я до нього підв'язую такі кашпо, не кашпо, щоб зберігалась водичка, бо він висить над батареєю і дуже пересихає, а коли пересихає, то ми знаємо, да, що квіти можуть повідсихати. Он, дивлюся, вже один пуп'янок хоче засохнути, але далі продовжує рости. Такий гарненький. Є ще у мене фабрика парфюмована, я її того року оновлювала. А тут недавно побачила, дівчата виставляли і показували в групі у нас фабрику тюльпанчиком. Боже, як мені захотілося таку пахучу. От. Ну і зараз покажу мої розчарування. Ось воно. Гарненька квіточка, але не те, що я очікувала. Така в нього чудна серединка. Це, зараз я покажу, хто це. Ось Spot Leopard Peloric. Я хіба не підписала, коли? Не підписала. Ось. Він до мене приїхав у вересні. І це перше його квіткування не тільки у мене, а взагалі. Бо в нього тут нема ніяких ознак цвітіння. Молода рослинка. Я його купувала як метелик.
І на сайті, де я його купувала, було написано, що це меристема і фото метелика. І буде квітнути точно так же, як на фото. Ну, на жаль, не так, як на фото. Квіточка маленька, я чогось очікувала, що буде більше. Ще в нього ось два бутончики. Може, ще один виросте, я не знаю. Ну, це перше квіткування, хто знає, як воно буде. І я тепер оце в роздумах продавати, чи може з кимось обміняти на щось інше. Я дуже-дуже хотіла метелик. Я так хотіла метелик, а він отакий триліпс. Хоча, коли я робила відео з пуп'янком, оцим тим, що зараз ось розкритий вже квіточкою, і мені написали дівчата, що, скоріш за все, буде триліпс. Але я ж все таку мала надію, що буде не триліпс. Вон який він там всередині чудний. От оця краса, коли б він був би метеликом, оці його, ті, що дві губи мали б бути пелюстками, защіпами, ну я не знаю. Отаке. Перший метелик, який я купувала, і отакий перший блін, як кажуть, комом. Але ж це не саме жахливе і страшне, що може бути в житті. Але взагалі такі ось, бачите, у веснянках пелюстки. Жовтенький він такий доволі гарний. Жовтенький. Розеточка непогана. Ростуть в нього там корінці. Я його не пересаджувала. Оце він до мене як так приїхав, так і росте. В чому росте, в тому і росте. Планувала пересадити тоді пізніше, коли буде вже тепло, щоб корінці гарно наращувались. Ну, така гарні умови для пересадок, для фаленопсисів. А тепер не знаю, що з ним робити. Щоб порівняти розмір квіточок біленьких і його, ну, десь такого розміру, біленькі трішки менше. А, а в Ліодора квіточки більші, ніж в цього метелика. А взагалі туди, як заглянути всерединку, там таке щось казкове, дивовижне, секрети якісь.
Отакий жовтий він і є, як на камері зараз. А я забула про ще один, який нещодавно купила. Ось він. Пія. І я знайшла в інтернеті, що вона точно пія. Ось так вона зараз виглядає. Це вже вона полита, а була у субстрат я була її підсушила. Коли я купила її, вона була дуже мокра, росте вона. Ну, мало того, що вона тут має торфяний цей стаканчик, а ще вона й посаджена в кокосовий субстрат. Він такий, бачите, як земля. Дуже мокрий і на ніч, ту, на, ту ніч, яку вона в мене першу вже була, я під стаканчик підкладувала дуже багато туалетного папіру, щоб ту воду витягнув, а тоді її підвісила, щоб сохла і зверху, і знизу, і вона доволі так нічого себе почуває. Попадали деякі квіточки, ну це нормально, бо зміни умов. А може ще доростити щось. І теж її тоді пересажу. Щось на листях з'явилося, оце я не знаю, що це тільки сама зараз тільки що побачила, може. А вона у мене падала, я забула. Теж падала. Ну, з корінням не дуже багато, але щось там є. То я так думаю, скоро, коли вже буде тепло, я її теж пересажу. Дуже вона мені подобається. Я була ж в тому магазині, де я її купила, і таких вже не було. Тоді вона була одна однісінька. А останній раз, коли я там була, то були такі ж самі, тільки не метелики. І вони так простенько виглядають, то я б таку, ну, не купила б. А ця така дуже виграшна. І форма, ну так от за розміром десь вони всі є одинакові. Трішки-трішки більший цей леопард. На жаль, триліпс, а не метелик. А я зараз шаленію, коли дивлюся відео дівчат. Да ще й шаленію, коли показують дівчата огляди, що в Україні <laughs> можна купити такі, я не знаю, може у нас десь по Німеччині теж можна купити. Ну, в нашому селі я казала, що після корони нічого цікавого немає. Знову збрехала, у мене ще один цвіте, я за нього забула, той, що нещодавно купувала. Ось він на віранді. Це бігліпчик лимонного кольору, який я, мабуть, теж десь в вересні купувала. З тріпсами, від тріпсів вилікувала, вже й пересаджений. І цвіте зараз на двох розгалудженнях, які виросли в мене. Коротесенькі, зовсім і квіточок небагато. І квіточки чимось меншенькі, чим були, з якими я його купувала.
Може, це поки. Хай ваші квіточки квітнуть і не розчаровують. Квітнуть такими, як ви їх купили. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.